Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Герої нашого часу. Придністровські пожежники відзначають професійне свято. Борцям з вогнем нові машини та нагороди. Робота є. Бендерам потрібні кухарі, вчителі, водії, кондуктори. На ярмарку вакансій понад 1000 робочих місць. Поховання героїв, могили ветеранів приводять до ладу. Великодня здоба від рибницьких пекарів та традиції чистого четверга. Борці з вогнем сьогодні відзначають професійне свято – День пожежника. Їхній службі 107 років. У Тирасполі пройшли урочисті збори. Участь взяв президент Вадим Красносельський. На честь свята глава держави вручив ключі від нових службових автомобілів. Кращих відзначили нагородами.
Плац Міністерства внутрішніх справ. Сьогодні тут вишикувалися борці з вогнем, придністровські пожежники. Вони щохвилини ризикують життям заради порятунку інших, тому по праву професійне свято відзначають двічі на рік. Зокрема, і сьогодні. 107 років тому вийшов декрет про організацію державних заходів боротьби з вогнем.
Пожарная охрана имеет свои исторические корни. Гораздо, наверное, глубокий, чем декрет соответствующий, но тем не менее всегда в любом обществе были люди, которые тушили пожары и которые спасали людей.
Пожежна охорона має своє історичне коріння набагато глибше, ніж відповідний декрет. Завжди у будь-якому суспільстві були люди, які гасили пожежі та які рятували людей. З розвитком суспільства, з розвитком держави щось перетворювалося.
По сути дела, с развитием общества, с развитием государств что-то преобразовывалось, и вот на сегодняшний день это единая служба.
І ось на сьогодні це єдина служба пожежників та рятувальників. Дуже важко уявити деякі ситуації без рятувальників. Неможливо уявити ліквідацію пожежі та її наслідків без відповідного фахівця, без пожежника.
Служба и пожарных, служба и спасателей. И очень трудно представить.
Президент вручив рятувальникам ключі від 7 квадроциклів. Цей транспорт патрулюватиме берег річки, греблі, дикі пляжі і не лише. Машини направлять у кожен район республіки. Виїдуть на службу з початком купального сезону.
Для доставки продуктов питания, если размыты дороги.
Для доставки продуктів харчування, якщо розмиті дороги, навіть якщо буде сніг, то ззаду є фаркоп.
Но даже если будет снег, скажем так.
А ще подарували 3 пожежні автомобілі, теж із Китаю, тепер більш прохідні. Вони поїдуть у Кам'янку, Григоріополь та Дубосари. На дверях кожної Чіп та Дейл спішать на допомогу.
Я вырос на этих мультиках.
Я виріс на цих мультиках, чекав вранці подивитися їх.
Ждал утром посмотреть их. Ну, прежде всего, это, сказать,
Це символ з дитинства, це дуже добрий символ, який показує, що дані герої справляються з будь-якими негараздами.
радость такая, гордость,
Також і ми здатні виконувати будь-які бойові завдання.
что вот.
Практично у всьому світі їх номер 101. Саме ці люди першими приїжджають на пожежу і рятують життя. Щодня здійснюють подвиги. Сьогодні кращим вручили медалі за відвагу на пожежі.
У Придністров'ї режим надзвичайного стану в економіці. Більшість підприємств так і не повернулися до нормальної роботи. Надходження до бюджету впали. При цьому держава продовжує виконувати зобов'язання. Напередодні Верховна Рада переглянула видатки бюджету. Гроші із залишків за 2024 рік та цільових фондів підуть на зарплати та пенсії.
Ряд предприятий, в том числе
Низка підприємств, у тому числі великих, призупинили свою діяльність. Падають податкові надходження до бюджету, і бюджет сьогодні відчуває серйозні труднощі щодо фінансування витрат за всіма напрямами. У зв'язку з цим пропонується консолідувати фінансові ресурси на виконання соціально захищених статей. Тому зупиняється фінансування частини державних цільових програм, цільові бюджетні фонди. Все це робиться для того, щоб пенсії, зарплати, допомога виплачувалася у повному обсязі та вчасно. Органи управління ведуть досить серйозну роботу з пошуку додаткових джерел поповнення бюджету.
Зміни до закону про республіканський бюджет депутати ухвалили у першому читанні.
У руках Дар'ї портрет прабабусі Лідії Печенюк. Їй було 20, коли розпочалася Велика Вітчизняна. З тримісячною донькою її направили до Махачкали, працювала в тилу, збирала продукти для солдатів Червоної армії. Після війни здобула медаль за доблесну працю.
Прабабушка не очень хотела вдаваться.
Прабабуся не дуже любила вдаватися до подробиць, багато інформації говорити, бо в неї одразу наверталися сльози, оскільки це були дуже складні часи і щоб ми цього не знали в жодному разі. Якщо розповідала, то як все було, як це було дуже страшно. Після війни Лідія Печенюк працювала у військкоматі у Новопавлівці, це село в Україні. У 50-ті роки вийшла заміж і переїхала до Бендер. Працювала на пошті до пенсії.
Надо чтить свою историю, помнить, что было раньше.
Треба шанувати свою історію, пам'ятати, що було раніше, бо без історії не буде майбутнього. Потрібно знати, що, припустимо, не робити цих помилок. І треба дуже пишатися людьми, які відстояли наше майбутнє, воювали за нього. Лідія Печенюк пішла з життя у 2021-му, їй було 100 років. 9 травня з портретом своєї прабабусі Дарина пройде у безсмертному полку у Тирасполі від драмтеатру до меморіалу.
Курсанти військового інституту прибрали могили ветеранів Великої вітчизняної війни. Такі виїзди з упорядкування і благоустрою священних місць для них справа традиційна.
Тирасполь. Курсанти військового інституту приводять до ладу могили ветеранів, прибирають доріжки, згрібають сухе листя, миють пам'ятники та гранітні плити.
Наша задача – сохранить память о них,
Наше завдання – прищеплювати їм важливість і значимість пам'яті про те, якою була ціна перемоги в роки Великої Вітчизняної, як вона нелегко дісталася, і що ми живемо під цим мирним небом – це заслуга наших дідів та прадідів. Це могила Михайла Харіна. Він у роки Великої Вітчизняної був розвідником, коли звільняли Угорщину і загоном захопив плацдарм на Дунаї. Сам понад годину утримував позиції, брав участь у штурмі Будапешта, захопив німецького генерала. А це могила ветерана Миколи Шута, героя Радянського Союзу, льотчика-винищувача. Він збив понад 20 літаків супротивника, звільняв Румунію та Україну. А тут похований Володимир Бочковський. Він пішов на фронт у 18, у 20 став героєм Радянського Союзу. Танковий ас воював на Курській дузі, мало не загинув. Кілька разів горів у танку. Заходив у тил ворога на сотні кілометрів. Пройшов усю війну. Після дослужився до генерал-лейтенанта. Вийшов на пенсію і повернувся до рідного Тирасполя.
У многих из нас, вот в том числе вот курсанты, которые прибыли.
У багатьох із нас, зокрема курсанта, який прибув зі мною, у нього прадід теж герой Радянського Союзу, також похований на цьому кладовищі. У мене прадід воював роки Великої Вітчизняної і по батьковій лінії, і по материнській. Привести до ладу могили ветеранів та пам'ятники до 80-річчя перемоги – це доручення президента Красносельського. Крім того, курсанти прибрали на могилах воїнів-інтернаціоналістів та чорнобильців.
Близько тисячі вакансій, понад 200 співбесід. У Бендерах пройшов ярмарок робочих місць. Тут можна було познайомитися з переліком затребуваних фахів, поставити питання спеціалістам, записатися на курси і не тільки.
Ярмарок вакансій у Бендерському центрі зайнятості. Роботу пропонують 10 міських підприємств – електромережі, Бендери, теплоенерго, тролейбусне управління і не тільки. У школах не вистачає вчителів, у їдальнях кухарів. А ще потрібні механіки, слюсарі та електрогазозварювальники. Якщо немає робочої спеціальності, навчать на місці.
Что касается водителей.
Щодо водіїв тролейбусів, то ми самі навчаємо на базі наших підприємств. Навчання безкоштовне. Під час навчання ми ще й виплачуємо стипендію у розмірі 3000 рублів. Серед відвідувачів багато молоді, у кожного свої очікування. Дехто хоче поєднувати основну роботу з власною справою.
Профессия у меня технолог мяса.
Професія у мене технолог м'ясо-молочної продукції. Я працювала дуже короткий час на підприємстві і самі зараз вдома займаємося господарством. Продаємо курей, качок, поросят, тобто м'ясо. Самі виробляємо та й самі торгуємо.
На данный момент работаю.
Зараз працюю трохи сам на себе, навчався на юриста, прийшов, попросив пошукати хорошу роботу, така, щоб була улюбленою. Не лише знайти роботу, а й здобути новий фах. Ярмарок вакансій дає таку можливість.
Є громадяни, які, поспілкувавшись із роботодавцем, вирішують звернутися до навчального центру. Розмовляють, дізнаються, на які курси йде набір, аби підвищити свою кваліфікацію та залишити свою анкету роботодавцю, повернутися на повторну співбесіду. Навчають новим професіям і в політехнічній філії ПДУ. За рік курси проходять близько сотні людей.
На профессиональной подготовке мы набираем.
На професійній підготовці ми набираємо автошколу, електромонтерів з ремонту та обслуговування обладнання, електрозварювальників. Нині будемо готувати кухарів. Курси у нас на договірній основі, але якщо людина набуває статусу безробітного, може навчатися у нас безкоштовно. Більше кількох сот співбесід та консультацій, кілька десятків записів на курси. Підсумки весняного ярмарку професій. Наступний восени.
Чистий четвер сьогодні у православних християн. Віруючі згадують останні дні Ісуса Христа перед розп'яттям, таємну вечерю, коли Він омив ноги усім своїм учням, щоб показати, що народжений, щоб служити людям. І вперше здійснив обряд причастя. В церкві священники читають 12 страсних Євангелій. Після цього богослужіння віряни несуть запалену свічку додому. Її полум'ям випалювали хрест на воротах, на сволокові дверей та вікон. Він боронив від нечистої сили та пожежі, свічка від грому, нечистої сили та недуг. Загалом в народі чистий четвер обріз безлічу обрядів. Купання – один з найважливіших. Митися слід до схід сонця і обов'язково з молитвою. Так очищається не лише душа, але й тіло. Ще цього дня прибирали вдома. Всю підготовку до Великодня завершували саме в чистий четвер і в жодному разі не залишали роботу на Страсну п'ятницю. А ще в цей день прийнято фарбувати яйця та пекти паски. Якщо не плануєте цьогоріч готувати власноруч, на допомогу прийдуть професіонали. Рибницький хлібокомбінат випустив новинки до Великодня. Бісквітні паски з шоколадом та цукатами. Випічка вже з'явилася на прилавках. У продаж надійшли традиційні дріжджові паски. А ще тут відкрили сезон квасу.
Рибницький хлібокомбінат, кондитерський цех. Тут пакують новинку цього року – бісквітні паски.
Все натуральное, без добавок.
Усе натуральне, без добавок, без дріжджів, випічка м'яка, ніжна, з легким ароматом лимона, з лимонною цедрою та апельсина. І, звичайно, із шоколадом. Окрім новинок, на хлібокомбінаті печуть і традиційну здобу. Найдешевша паска – 10 рублів. Торік у Рибниці спекли близько 3 тонн. До цього Великодня планують побити рекорд. Купити випічку вже можна у фірмовому магазині на центральному ринку. Є й виносна торгівля у центрі міста та на Вальченка. Рибницький хлібокомбінат відкрив не лише великодній, а й літній сезон. Вже почали продавати рибницький квас. А ще кондитери підготували новинки для любителів солодкого. Наприклад, тістечко жолудь та сочники.
Слободзея на кладовищі активне прибирання. Це учні другої школи впорядковують могили ветеранів Великої Вітчизняної. І як подяку на кожну ставлять букети тюльпанів. Це вже щорічна традиція.
Эти ветераны.
Ці ветерани жили дуже давно, і родичів зазвичай стає дедалі менше. Наші школярі вже дорослі, вони розуміють, що роблять, за чиїми могилами доглядають. Ми хочемо виховати патріотів своєї країни, адже недаремно кажуть, де народився, там і став у нагоді. Це могила Івана Єгоровича Пальчикова. Він був серед бійців, які встановили прапор перемоги над Рейхстагом. Отримав за цей бій орден Вітчизняної війни другого ступеня. Наприкінці 60-х переїхав із сім'єю жити у Слободзею. Савелій історію подвигу Пальчикова знає не лише з книг. Про нього часто говорив його прадід, теж учасник Великої Вітчизняної війни.
Он штурмовал Берлин.
Він штурмував Берлін, убив десь 10 і в полон взяв теж стільки. Штурмував сам Рейхстаг, знищував гранатами кулеметні позиції фашистів. Мій прадід Капустін Валентин Юхимович так само з ним був знайомий, вони спілкувалися. Дід показував цю легендарну світлину на тлі пам'ятника зі зброєю. Ось такі були у мого діда знайомі. Очистили від бур'янів та сухостою і могилу повного кавалера ордена Слави Петра Івановича Ємельянова. Уроджений Слободзеї воював із перших днів Великої Вітчизняної. Брав участь у боях на річці Вісла під Варшавою, штурмував Берлін. Двічі був поранений, але перемогу таки зустрів, хоча прожив після неї лише 4 роки.
Во-первых, я горжусь тем, что они.
По-перше, я пишаюся тим, що вони принесли нам перемогу, і ця акція – це подяка за перемогу, пам'ять про подвиг. Прибирання могил ветеранів – це одна із 80 добрих справ школярів. Напередодні Дня перемоги учні проведуть огляд строєвої пісні.
Ми про війну віршами говоримо. Так називається медіапроєкт до 80-річчя перемоги. У Кам'янці його проводить молодіжне крило Загальнопридністровського народного форуму. Брати участь можуть всі охочі.
Условия конкурса очень
Умови конкурсу дуже прості. Необхідно записати відео, де ви виконуєте пісню про Велику Вітчизняну війну або декламуєте вірш. Потрібно потім завантажити його на свою сторінку в соціальній мережі в Instagram, Facebook або в Однокласниках. Написати обов'язково прізвище, ім'я учасника та хештег «Медіапроєкт ЗНФ 2025».
Вікових обмежень немає. Відеоролики приймають до 10 травня. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.